Тобто накладайте так, як ви це робили в реальному житті. Моя спеціалізація є радіація, але також я навчаю хімічному і біологічному знезараженню.
Because I have the skills that I have, I felt it important to come to Ukraine and share.
Навички, те, що я маю, я відчув, що є дуже важливо допомогти і поділитись цим.
This is my third trip to Ukraine in one year.
Моє третє відвідування України за рік.
I'm already planning my next trip.
І я вже планую свою наступну подорож сюди.
Work to be done.
Ще є багато роботи, яку треба тут зробити.
Group and myself are happy to help with whatever we can.
Моя група і мої однодумці дуже раді допомогти і будуть раді допомогти будь-чим, всім, чим вони зможуть.
And my, yeah, so I've been in 12 different oblasts in Ukraine.
Це вже не перший візит наших західних партнерів, які допомагають вдосконалювати та поглиблювати знання в плані реагування на надзвичайні ситуації. Ці навчання для особового складу важливі в тому контексті, що потрібно завжди поновлювати та відпрацьовувати.
Я хочу вам подякувати за своє перебування тут і щодо з приводу душа.
And I would like to thank you for my time here. And don't ever get rid of that shower. It's perfect.
Can you repeat one more time? І ваш знезаражувальний душ був прекрасний.
The decontamination shower is perfect. Keep <laughs>